Вітаю! На часі програма «Наголос». Про боротьбу із корупцією говорять ще із часів Майдану. Проте експерти кажуть, окрім балачок, конкретних дій на практиці поки що немає. Навпаки, за словами фахівців, корупція тільки посилилася. Чи зможе їй протистояти новостворене антикорупційне бюро? Чи буде воно незаангажоване? Та, власне, як сьогодні боротися із нечистими на руку чиновниками? Дізнаємося у юриста, голови громадської організації «Кияни об'єднуємося» Олександра Дядюка. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Власне, боротьба із корупцією була основним лозунгом провладних сьогодні партій. Хотілося б дізнатися, чи виконується він.
Ну, я думаю, що це один із найголовніших чинників, який підняв народ на Майдан, тому що беззаконня і корупція, і розкрадання попередньої влади обурювало всіх. І чи не найбільші обіцянки в цій сфері були, і чи не найменше всього зроблено, на жаль. Ну, на мою думку, як юриста-практика, який бачить те, що відбувається в наших судах і по роботі правоохоронних органів, тому у мене дуже скромні відчуття від того, наскільки ця влада продвинулась у цій царині.
Власне, зараз чимало експертів говорять про те, що корупція не тільки не ліквідовується, але й навпаки посилюється. На вашу думку, чи справді такий процес зараз проходить в Україні і найбільше де проявляється, у якій сфері?
Ну, я не можу однозначно сказати, чи посилюється. Як я вже говорив, завжди говорю, ви ж розумієте, корупціонери не здають статистичну звітність як підприємців в Держстат, скільки вони взяли хабарів, від кого, в яких сферах. Це можна судити про рівень корупції, можна виключно про побічних факторах, про суспільних настроях, по тому, по спілкуванню з людьми, які стикнулися з корупцією, по тому, наскільки чи є резонансні відкриття і викриття корупціонерів, чи їх немає. І це повинно бути системно. Це не то, що там от цього керівника, невідомо, якого на Кабінеті міністрів затримали з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, всі розуміють, що це шоу, навіть порівняно так висока, да, і потім відпустили.
Так, його потім відпустили з-під застави.
Це повинно бути не шоу, це повинно бути системність. А поки що, крім балачок, переважно нічого не видно. Я можу привести приклад з колишньою владою, адже, пам'ятаєте, Майдан піднятий був в значній мірі одним із чинників, яким піднімали от обурення і протест людей, це були розмови про страшну корупцію колишньої злочинної влади. Ну, пам'ятаєте, саме символічно 20 камазів з доларами, які вивезли. Дивлюсь, тиждень назад я подивився, зайшов, по-моєму, на сайті прокуратури чи Мінфіну, я вже не пам'ятаю, офіційне зведення. Там навіть до копійок було, навіть копійки були вказані, 5 з лишнім тисяч гривень.
Це за весь час, який повернули. Це з якоби 20 камазів доларів. А ви ж знаєте, що згідно статті 62 Конституції там прямо вказано, що ніхто не може бути названий злочинцем, поки його вина належним чином не доведена належним розслідуванням і не підтверджена вироком суду, що набрав законної сили. Вже понад рік в цій країні майданівські прокурори аж три вже. І да, інтернет, Фейсбук, звізда Авакова, міністр внутрішніх справ.
Змінилися.
Вся влада колишньої опозиції, теперішньої влади. Шановні, ну де хоч якісь докази тих звинувачень злочинної влади, тих розказів про 20 камазів доларів, де хоч один вирок суду, хоч що до чого?
Яким, власне, вони шляхом рухаються? Не тим самим, що й попередні влади. Не постає таке питання?
Це навіть не питання, це вже як, напевно, аксіому. Ну, я не хотів би нікого образити з майданівців, але питання революція була чи не була. З наукової точки зору і з точки зору формальної логіки, революція в будь-якій сфері – це швидка зміна кардинально системних поглядів або систем. Наприклад, революція в науці – це якийсь перегляд кардинальних теорій наукових в технології, ну, якісь надзвичайні відкриття, наприклад, електрики, яке змінило технології або парового двигуна. В суспільстві революція – це зміна системи влади.
Швидко.
Швидко, да. Швидко.
Власне, а рік ми створювали антикорупційне бюро ось це.
Да. От як би там не було, більшовики в 17-му році здійснили революцію. Можна спорити, чи створена ними система краща була, чи гірша, це питання спірне, тут можна дискутувати.
Ну добре, то все історія. Давайте повернемося все-таки в цей час.
Ні, я просто до того хотів сказати, що тоді таки була революція. Вибачте, зараз система влади змінена. Не то, що стрімко, вона взагалі не міняється. Змінились особи чи особи біля влади. Система влади не змінена. Тому з наукової точки зору революції в Україні не було. Був державний переворот. Це інше питання, хтось оцінює позитивно, хто негативно, але революції в країні не було, бо системних змін влади нема.
Швидко ніяких реформ не проводять.
Ні, не то, що швидко, їх і повільно не видно. Особливо в царині боротьби з корупцією. Адже я сьогодні зустрічався з одним товаришем на іншій прес-конференції, вони доробили дослідження в Кіровоградській області. Там виконуючий обов'язки голови заявляв десь нещодавно, що при колишньому режимі біля 30% коштів розкрадалися корупційно, не доходили до бюджету. Вони зробили аналіз, що нічого не змінилось, тобто ці кошти не доходять. Ну, каже, але ж якщо раніше розкрадались, а позитивної динаміки в бюджеті немає, то виходить, що хто тепер їх розкрадає? Каже, він нам, виконуючий обов'язки голови адміністрації, нічого не відповів.
Функцію боротьби з корупцією має виконувати антикорупційне бюро. На вашу думку, чи буде ця держструктура реально виконувати свої обов'язки?
Я вам так скажу, все залежить від політичної волі.
Якщо суспільство, громадськість не керує державою, тиснучи на владу, не заміщаючи її функції, але тиснучи в мирному розумінні, в моєму, то тоді влада керує на всій свій власний розсуд. Сьогодні влада олігархів в країні. Тому треба чітко розуміти, ну, класика марксизму при всій критиці, що які класи є при владі, то держава – це лише механізм примусу, як колись казав, писав товариш Ленін, і до нього. Це лише машина. Вона служить тому, в чиїх руках знаходяться механізми держави. На сьогодні вони знаходяться в руках певних олігархічних кланів. Відповідно, всі інституції і всі машини держави будуть слугувати і їм. В тому числі, на мою думку, і антикорупційне бюро. Воно буде обслужувати. Просто питання, як і колись і прокуратура, коли прийшов Янукович до влади, прокуратура боролась з злочинністю, але мається на увазі з конкуруючими олігархічними кланами, які програли боротьбу партії регіонів і Януковича. Я боюсь, що буде те ж саме. Тобто це антикорупційне бюро буде боротись з корупцією, але в тих, кому не повезло, хто програв. І це, знаєте, як за аналогією, зараз дуже модно ліквідувати, ще було при Януковичу, до речі, ліквідувати депутатську недоторканність. Я запитав, а для чого? Ну от ви, допустимо, ще при Януковичу я питав, ліквідують депутатську недоторканність. Хто з вас вірить, що хоч одного депутата від партії регіонів посадять в тюрму? Тобто скасування депутатської недоторканності використають виключно для розправи над опозиціонерами. Зараз, до речі, те ж саме. Всі то, хто тільки при владі, він хоче ліквідувати депутатську недоторканність, як тільки стає при владі. Так само і в боротьбі з корупцією. Цей механізм, він, можливо, буде сильний, можливо, діє, я не знаю, але я не вірю, що він буде слугувати. Він буде, це об'єктивно, він буде слугувати тим, в чиїх руках влада. Почитайте пресу, звіти Генеральної прокуратури. Хто в нас самий великий корупціонер? Самий страшний – голова сільради. Це максимальний рівень, за виключенням кількох шоу показових затримань. Головний і наймасовіший корупціонер – це в нас не прокурори, не судді, не голови обласних державних адміністрацій. Це голова сільради.
Чому?
Ну, тому що інші при владі, інші є складовою цієї системи. Вони є тими, хто керує органами боротьби з корупцією. Я вам навожу приклад. У моєму рідному селі на Вінниччині, це теж при старій владі, голова районної державної адміністрації роздав сільські пасовища під комусь там в приватні господарства. Це ті пасовища, з яких люди сьогодні нема роботи, тільки з тієї корови і живуть. Голова сільради возмутився, почав скаржитись. В результаті за те, що він забувся, по-моєму, подати декларацію про доходи, він її подав в податкову, а виявляється, її ще треба підшити в документи сільради. Тобто він не вкрав, не взяв хабаря, нічого, але на всіх На радах і все, голова адміністрації, ось головний корупціонер району, ось головний корупціонер. Тобто не голова адміністрації, який роздав пасовища. О. І прокурор не голову адміністрації писав, кому ти роздав пасовище, а ось голова сільради, самий страшний корупціонер, і на ньому плани робили. Або ще приклад, моя одногрупниця, чоловік теж депутат сільської ради, звичайний, не голова, нічого тут в Київській області. Так само декларацію забув подати, одну подав, а їх треба в два місця і підшити до все. Приїжджає молодий прокурорчик на новенькому мерседесі, 20 з лишнім год, і клене цього дядька, ти страшний корупціонер. 20 з лишнім год він на новому дорогому мерседесі, то не він корупціонер, а цей дядько з села, цей депутат простий сільради.
Неправильно розставлені пріоритети.
Да. Він не розбирається, звідки в 20-річного сопляка новий мерседес. Це не корупція в прокуратурі. Корупція — голова сільської ради декларацію не подав.
Добре, повертаючись все ж таки до антикорупційного бюро, Артем Ситник, голова, новопризначений, заявив про те, що його зарплата буде складати 60 тисяч гривень.
Да.
У детектива буде 20 тисяч гривень. Чи доцільно на це бюро стільки використовувати гроші?
Абсолютно доцільний, можливо, навіть і більше. Поясню. Шаріковський підход, все розділіть і чого хтось получає більше, ніж слесар Вася. Ви розумієте, робота, пам'ятаєте, недавно був таке дискусійне питання, що зарплата депутату народному 3,5 тисячі. Ну, вибач, труд, знову ж таки, з політекономії, це товар. Певна праця кваліфікації певної коштує стільки-то, стільки-то грошей. Якщо ми будемо платити народному депутату 3,5 тисячі гривень, то у нас будуть тільки ті, які йдуть туди не на зарплату, а які готові ще 3,5 доплачувати, лиш би там сидіти, вирішувати свої питання, або ті, кого годують олігархи з руки, які посадили вирішувати питання. Якщо ми хочемо ефективну роботу, ми маємо від фахівців. То якщо ми хочемо, щоб в цьому бюро працювали високоякісні, досвідчені юристи чи слідчі, ми повинні їм платити. Іначе вони підуть просто в приватний бізнес, в охоронні структури, все. Ну я, наприклад, не піду. У мене була можливість теж в правоохоронні органи. Ну, офіційна зарплата при там прокуратурі 4 тисячі гривень. Правда, всі їздять на машинах на менше 100 тисяч доларів. Я не хочу, я вже досвідчений юрист, я не звик жити на 4 тисячі. А красти і брати хабарі я не хочу. Тому я не піду на ту роботу. Відповідно, на такі роботи йдуть або ті, хто йде туди красти, або ті, хто настільки бездарний, що він розуміє, що в приватному бізнесі нема. Ну, крім ще пенсіонери, тим, що осталось по кілька років до пенсії, їм треба доробити. Чому нема молодих толкових? Так само в цьому бюро. Я вважаю, що можливо більше, але повинна бути Адекватна відповідальність. Мій любимий приклад. У древньому Вавилоні робили надзвичайно складні операції на очах уже. Робили катаракту, знімали. І оплата лікаря за кожну операцію була дуже велика. Ну, стадо там овець, баранів. Але якщо людина калічилась, втрачала зір, відрубали руку. Тобто висока оплата урівноважилась надзвичайно високою відповідальністю.
Ну, я думаю, в нас не будуть відрубувати руки.
У нас біда в тому, що чиновники получають формально ті ж самі прокурори надзвичайно низьку зарплату, але ніхто ніякої відповідальності не несе.
Пане Олександре, в нас час уже завершився.
Да-да.
Я дуже вам дякую, що ви завітали до нас до студії.
Я вибачаюсь. Да.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».
Може, трохи.